Мама Міця. Мені не здужалося. Спину ломило, голова боліла. День видався не з тих, коли можна відлежатися вдома. Купа справ у планах, та нічого не можна відкласти. Я випила анальгетик, він не дуже допоміг, та побігла підписувати документи, вести переговори та оплачувати рахунки. Я пережила майже усе. Залишилося останнє завдання. Ще ривок, і можна їхати додому під теплий коцик. Я бігла вулицею до останньої на сьогодні інстанції, коли почався дощ. Гидкий, холодний осінній дощ. Парасольки з собою не було. Але вже якось без неї залишалося кілька метрів. На газон біля тротуару упало щось біле. Не саме впало, чоловік викинув із машини. Біле ворухнулося. Та це кошеня. Ваше? Від здивування я зупинилася. Кошеня було крихітним, значно меншим від комп'ютерної мишки. Чоловік був не один, поруч із ним стояла дружина та двоє дітей. Усі вони дивилися на кошеня. Ні, не наш. Застрибнув сам у машину. Він? Застрибнув? У мене не укладалося в голові, як таке мале може застрибнути у червоний високий джип. Мабуть, мені потрібен був співрозмовник щиріший за чоловіка. Дивіться, який він маленький та гарненький. Ви ж його так не кинете, звернулася я до дітей. Блохатий, відповіли вони голосом у батьковий тон. Сім'я залізла в машину і зачинила двері. Здається, мати була дуже задоволена. Дощ, холод, газон, болить голова. Мені ще у справах, вдома немає їжі, у мене вже є Міця. А до біса все. Малюки не повинні лежати на газоні. Я схопила кошеня, сунула під куртку та побігла далі. Документи ми підписали удвох.
Дорогою додому довелося зробити коло та заїхати до зоомагазину за кормом для кошенят, сосками та шампунем від бліх. І я розглянула кошеня. Миле, симпатичне, біле із сірим хвостиком та сірими цятками. Напевно, йому тижнів зо три. Занадто рано, щоб жити без мами кішки. Накритися пледом вдома не вдалося. Із собою я привезла клопіт. Малюка треба було зігріти, нагодувати та відмити, скасувати на завтра зустрічі та записатися до ветеринара. Кошеня справді було у поганому стані. Ось тільки бліх можна вивести. А те чорне, що змушує людей викидати набридлих тварин під дощ, з душі, мабуть, ні. Маля виявився хлопчиком. Я назвала його Лукумом. Він був зовсім малюк, майже не вмів ходити. Навряд чи міг застрибнути у той джип. Я мала тримати його на карантині в окремому приміщенні два тижні, але витримали ми лише п'ять днів. Увесь цей час Міця сиділа під дверима, аби через щілину вгадати, хто ж там є по той бік. Складно буде з двома котами. Я приведу малюка до ладу і комусь віддам, думала я. Нікому ми його не віддамо, вирішила Міця. У день знайомства вона пережила шок. Що це? Кішка дивилася на Лукума величезними очима і, здається, не могла збагнути миша перед нею, або іграшка, або кіт. Для порядку, щоб знав, хто тут головний, гарненько на нього пошипіла. Я знову розвела їх до різних приміщень. На другий раз Міця запропонувала Лукуму пограти разом. На третій уже любовно вилизувала. Вона його усиновила. Почала за ним приглядати, стежити, щоб він поїв і був у безпеці. Учила ловити м'ячика та наводити красу. Вони перетворилися на зворушливу парочку. Зовсім не схожі зовні, але завжди разом. Правда, іноді Міці, як і усілякій мамі, потрібен був вихідний.
Ти притягла, ти й порайся, якби казала вона та йшла на шафу туди, де могла побути одна, недосяжна для енергійної дитини. Лукум був підлітком, коли у нього знайшли серйозну хворобу. Як ми не билися за його життя, він помер. Залишилися фотографії та відео, які досі болюче переглядати. Але це не головне. Головне те, що ми були разом та щасливі. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.